Привіт, з вами Софія, і я вам, ну, мене видно надіюсь? Так, мене видно. Я вам сьогодні хочу показати, як зробити дуже гарну поличку для ляльки. Я буду робити для Cupid, і вона буде в формі сердечка.
І
Що ж нам для цього знадобиться, запитаєте ви? А ось що нам знадобиться: картон, гарячий клей, пів-пів-пів, якась кісьма або ще щось таке гарне, декоративне. І починаємо. Так, що ми робимо? Я вирізала сердечко і тепер робимо полички. Відрізаємо. Ой, я забула, що нам знадобиться ножниці. Відрізаємо невелику поличку. Хопа. І приклеїмо її клеєм на ваше сердечко. Ну, на моє сердечко. Оп. Ось така от поличка. Я буду робити і ще якусь е, поличку в будь-якій формі, бо тому що до мене має приїхати посилка з лялькою. Скоро. На моє день народження. Це точно. Можна робити полички і поширше. Хоп і хоп. Так, таку вже я поличку зробила. І знову я її приклею. Так, я її приклеїла. Так, взяла і приклеїла. Ось так. Ось такі от гарні полички. І тепер можна їх прикрашати. Беремо кісьму, відрізаємо кусочок якийсь невеликий. Так. Ось таку кісьму. У мене вона точніше така. Я беру, намазую клей.
Хоп. І ось тут на згині беремо ножниці.
Ірка ситий, красивий, і зуби собі можу зробити.
Так, ось цю частину,
Саша їй зробив. Яка Ірка сама собі коли зробила?
ось цю частину ми приклеюємо.
Ти забула, як вона їздила і вулицю змітала?
Так, хопа.
Что случилось? Ты забыла?
Так, якщо щось чуть-чуть торчить, упс, ми беремо і відрізаємо. Хоп.
Варя, давай быстрее, так в школу опаздываю. Пойдем.
Отак. Беремо і знову ось так робимо і приклеюємо на ось ці от на такій загостреній штуці серця. Беремо і намазуємо туди клей.
А, привет. Ты что, играть хорош?
Так, і відрізаємо вже не з такої сторони, а з цієї, тобто клац.
Поехали пойдем.
Отак. І перевертаємо.
Понимаю. Ладно.
І ось тут на заокругленні теж намазуємо небагато клею.
Я тоже здесь вроде как примакаю. Больше не я живу, а тут как гость. Я не одна хозяйка. Это так, вот.
Ай-яй-яй. Так.
Примакаю. Ничего. Ничего как. Понимаешь? Вроде выращиваешь.
Я эти клювов снимал. На землю приехал.
Ось так от. І відрізаємо лишнє.
Что Вася взяла, вообще уже есть. Больше про малую была. Я считаю, что тебе
Ось таке от сердечко у нас вийшло. До речі, дуже гарне. На ньому можна щось покласти. Беремо і назад намазуємо клей. Все. Ой-ой, ні-ні-ні-ні, воно впало прямо мені на коліно, але не стороною клею. Приклеїмо. Хоч в Ромбоксі Cupid зараз чуть-чуть не прибрано, тому що я там десь різала, робила поштову скриньку. Зараз.
Софійчка!
Не дуже прибрано, не дуже прибрано. А-а-а. Там я робила поштову скриньку, як вже казала. Ось така. І от що сталося. Ну, всім па-па, з вами була Софійка. Надіюсь, вам сподобався майстер-клас. Па-па!